Слава Ісусу Христу! Приїхав я до Володі у Рудники. Зараз показуємо переможців ОДЄР ФЕСТ. Добре, о, так вони стоять. Прррр. Прррр. Дивіться, Володя привозив коні у Смодну на ОДЄР ФЕСТ. Коні взяли перше місце. Це є чемпіони змагань. Але зараз трошки складається ситуація інакше. Володя коні продає. Коні є у продажі, кого би зацікавили. Такий кінь з кобилу, це є не жеребець, бо багато писали, що жеребець, він вже є не жеребець, Володя його почистив. Він вже зараз є кінь. Скільки йому, Володя, років, нагадай?
4 роки було весною.
Коневі було навесні 4 роки. Що він заважив на вазі? Не пам'ятаєш?
680 чи 690, вроді щось таке.
Коротше, плюс-мінус там без пару кілограм, 700 кілограм кінь має. Кінь має гарну поставу, довжина. Не Бог знає, який високий на ногах. Ну, такий відносно до, у районі
Метр 72 по ролиці він має.
Ну, як такий у районі метра 60. Кінь має гарну шию, гарний склад. Дивіться, кінь розколений, довгий кінь. Робота тут 100%. Володя запряг його у хомут на змагання, а він більше знає шлею.
Та, він 3 рази був в
Так, Володя хотів би то файно виглядало і запряг його у хомут, ну і трошки він щось там, бо казали, що там, що цей, що не брав добре.
Але він підскакнув, але інтересно, і без цього не може бути.
Так, ні, кінь 100%. Так, але кінь є 100% до роботи. Тут, якщо хто бажає приїхати, може собі запробувати як хоче. Кінь на 100% робочий. І така кобила, кобила Кобра. 7 років, так?
Так, було навесні.
Кобилі 7 років. Так само з конем у парі, нагадую, взяли перше місце. Коні є на продаж.
Воно може і жеребна.
Можливо, що кобила жеребна, бо він ще був жеребцем весною і...
Та покажи, що вони не тут ходять на цій території собі.
Так, вони тут по території ходять собі вільно і можливо, що він її покрив.
Кобила, знаєш, кажуть, що там, туди я брав зад, передню ногу чи задну боюсь.
Ні, кобила спокійна. От, коні себе адекватно ведуть, що тут питань нема.
Та беріть.
Дивіться, по цінах я рахую, що ціни є дуже розумні.
Ти, я кажу, ціни такі, 1400 за кобилу правлю. Кінь дві. Нормальний купець, нормально торгує.
Дивіться, ціна є дуже адекватна, 1400 за кобилу і 2000 за коня. Якщо би був дійсно толковий купець.
Нормально будемо говорити. А так по телефоні, то
Так, номер буде Володі. Номер Володі буде в описі, ви собі дзвоните і вже узгоджуєте конкретно, що по ціні. Торг є на коні.
нормальний кажу, купець нормально говорить.
Коні є дуже добрі, спокійні. Дивіться, у коня який перед. Він доста мощний має перед. Пф. Нога груба. Пр, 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 пр. Гарне широке чоло.
Тут по одному вихору нема, не по два вихори.
Та це таке, знаєш, хто собі в що вірить.
Так. Кінь теж не вдарить.
Ну, кінь дуже довгий. Кінь такий довгий, як поїзд.
Кінь не вдарить.
Дивіться, гарна шия, гриви.
Ага.
Коні спокійні.
Перековувати що.
Якщо не продадуться, то, можливо, приїдуть у Пістинь.
Так. Плани є, але як то буде.
Так, у планах є, але то все час покаже. Отака пара коней на продажу. То є Івано-Франківська область, Коломийський район, село Рудники. Володю багато хто знає, я вже їх показував. І в пробі показував, і тепер я кажу, багато людей, Володя хотів запрягати, я кажу, що багато людей їх виділи на змаганнях. Вони взяли перше місце, що нема смислу запрягати і ще раз дурної з ними бігати і щось сіпати, рвати коні.
Ні, ну то тут нормальні купці приїдуть і будуть пробувати, є що пробувати.
Так.
І
Попробувати є в чим. Кобилі 7 років, коневі 4. Коні молоді, здорові, робочі. Що тут питаннів по здоров'ю нема. Але я кажу, є. Ну, кожен має собі свої плани. Складається трошки інакша ситуація, і Володя хоче коні продати. Я думаю, що ціни є добрі, не захмарні, коні вартують цих грошей. Що хто купить, той не пожаліє.
не пожалію.
Може бути і у парі, хто би хотів. Отак як разом є, і зразу відсика їде у Пістинь.
І фіра теж може.
<laughs> Та, зразу упрягає собі купець і зразу їде кіньми цей. Коні дуже є добрі.
Коні робочі.
Так, коні роблять роботу, що питань на що роботи, на що кігла нема.
Ти й таке. Воно мені здається, вона може і жеребна, ця кобила.
Ну, як вона ходила з ним у цім, вона на живіт.
Ну то ж ми ж туди пробували, що хотіли.
Так. Володя, ми у Смодні пробували, думав, що щось підпалювалося, я привів самурая. І вона не стояла. І таки не стояла конкретно. Кобила має дуже живіт, що, можливо, кобила і жеребна. Дивіться, кобила має на вазі, скільки ти казав?
680, цей, 580,
580 кілограм. Кобила має на вазі.
500, 590 казали, але я вроді 580 записали.
От, щоб розуміли цей. 580?
Так.
А чого вона пішла у важку категорію?
Та бо кінь.
Через коня, так?
Так. Кінь більше може.
Кобила, дивіться, якщо би була по вазі, то вона мала йти у легку категорію до 600 кг, але через коня і кобила пішла у важку категорію і з конем взяли перше місце. Ну, так буває. Хоч вага була не та, вона мала бути з меншої категорії, пішла у більшу.
Так. Так. Зовсім інакше змагання, зовсім інакше, як робимо так у лісі туди. Паніка.
Так, ні, та то емоції, це, ну, це понятно все, це все.
Руки тряслися, ну. Збоку так виглядає, а ти заходиш туди за лінію, то руки трясуться.
<laughs> Зразу все міняється.
Коні привикли, що я на штильбазі їду, на фірі. Вони не привикли, що я так збоку. Але.
А ти на вагу чіпав?
Ні, на гаки, але я так на штильбазі я стою спереду, на фірі.
На гаках. Ну.
Вони так привикли, у мене в одно їхати. Що я на фірі в одно.
Ну, то собі, розумієш, то дивися, ти їдеш кіньми, коні у тебе робочі. Ну, наприклад, я це знаю, багато людей знаю, що тут питань на що роботи у цих коней нема. Але коли ти приїздиш на публіку, там зовсім інакше, там усе міняється. Шум, розумієш, коні стресовані, коні приїхали на машині.
Та коні ж приїхали мокрі, ще на вагу зразу.
Так.
Зразу туди, ну, коні ще так не розходилися добре.
Коні з машини зразу важити, там зразу старт і пішло-поїхало. Ну, це теж для них є стрес. Най говорить хто що хоче. Інакше робити собі там, ну, самому у лісі, у домашніх умовах, то зовсім інакше виглядає. А інакше приїхати туди і там ще інакше показує.
Так.
Є такі коні, що 100%, 1000%, а попадає у таку публіку, все, кінь зразу міняється, там най говорить хто що хоче. От у мене, наприклад, зірка моя. Кобила має роботу 1000%. Ну, я її тримаю купа рік, я знаю, що за кобила. І так само на змаганнях брала призові місця, що я займав місця не, і, ну, що там без варіантів. А тут прийшла, гримнулася три рази в шлею, пороззиралася купа людей, там лоще бігає, і все, вона стала і дивиться, вона не розуміє, що з неї хочеш.
О, а після того йде тако, би ніхто не видів, собі чіпаєш і тягнеш, що тобі треба, розумієш? То є зовсім інакша історія між людьми, а інакше так їхати. Отакі такі, друзі, справи.
Таке.
Так що, дивіться, кобила, щоб зразу ще скажемо за гриву,
Кобила вичухала тут грива, що я, тут все є, але тут нема ні ранів, вичухала, що я.
вона ходить тут. Ні, вона гриву так якби повідчухувала, але нема ні ранів, щось такого плану. Ну, вона навіть, ну, щоб, наприклад, будуть казати, що має кліща, то може бути навіть не кліщ, алергія.
Вона тут пощурається, але ну, вона не. Може і маже, може і має.
От є така алергія у коня, він просто собі десь і чухає.
Але він, ну, вона не має ранів, знаєш, що. Це ж я видів ран.
Ні-ні-ні, ранів у неї крові нема, бо
І тут сади, що вона ходить у цих садах.
та,
Я на це увагу не звертаю, вони роблять роботу, ти.
коні, котрі, розумієш, мають кліща, то так сі до крові, до шкіру рвуть на собі.
Я це кажу, увагу я на це не звертаю, вони роботу роблять, то
Дуже, дуже гарні, гарні коні, добрі коні, що тут спокійні, без варіантів.
спокійні кажу. Вона то що пощурюватися, але вона, ну, нема, щоб.
Ну, те, що у нас собі щуриться, це таке, це, ну, мусить щось.
Вона ж якби мала що скусати, вона ж би тут, ну, не підійшов би.
Так, тим більше вона у Володі з народження, з кохання свого, що тут нема що говорити.
Так. Треба перековати коні.
Кого буде цікавити, нагадую, знаходиться село Рудники, Івано-Франківська область, Коломийський район. Кого будуть коні ці цікавити, номер буде в описі. Будете дзвонити до Володі, торг на коні є. Ціна коня 2000, повторюю, кобили 1400. Добрий купець, гарний торг. Що більше, ну що більше можна по конях сказати?
Та ж каже, чіпати, чіпати, каже.
Здорові, спокійні, добрі коні. Та чіпати нема смислу, бо я кажу, ну, реально, який смисл чіпати і показувати, як слупи кигаються, як коні були на змаганнях, коні взяли перше місце. Отакі справи. Так що, друзі, дзвоніть, торгуйтеся. А я дякую всім за увагу. Володя, якщо не продаш, ми тебе чекаємо у Пістини. Я думаю, що і там результат буде.
А, не годен сказати, ну, але
<laughs> Треба їхати тобі цей, треба тобі їхати, треба тобі буде їхати на 2 дні.
підтримати треба. А що два?
Ну, бо в суботу ми будемо проводити змагання, відбирати фіналістів і в неділю проводити фінал.
Не буде так за один.
Не буде так.
Ну, але чи так всім вийде?
Я думаю, що получиться. Ну, розумієш, це, як сказати, це робиться на 2 дні, щоб люди побули, поспілкувалися. Ну, бо це тако приїхав, Побув пару годин та й поїхав, знаєш, ну. А є люди, що здалека будуть їхати, це по-різному. І ми вирішили
Чуєш, Юра, аби жінки не розвелися.
<laughs> після цих змагань, ні? Всяке може бути. Отакі справи. Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім миру, добра і всього найкращого. Всім до побачення.